Всім привіт, хто зайшов на мій канал і дивиться мене. Зараз будемо робити хлібчик, випікати. Я вже давно не пекла його, а це сьогодні дощова дуже погода, ливень пролив зранку. І зараз дуже хмарно, затягує на дощ. І думаю, спечу я хлібчик і покажу вам рецепт свій. Цей рецепт мені колись давно дала моя подружка Валюшка. І я по цьому рецепту, мабуть, уже років з 20 випікаю хлібчик. І хто пробував, то подобається завжди. Ну, не знаю, може, хто і кращий, зараз уже модні оці бездрожжові і з усілякими там сіменами додають. Але я зроблю такий простий рецепт, вам покажу. Так, для цього мені потрібно пів літри теплої водички, ну, приблизно 38-40 градусів. Виливаю водичку тепленьку, пів літри, 500 мл. Сюди столову ложечку цукру висипаю. Я вже заздалегідь наготувала. Так, пів ложки столової, столову ложку цукру і пів столової ложки солі сюди. Потім олійки 2 столові ложки. Так, достану, щоб видно було мене всю. Так, 2 столові ложки, одна, два. Одна, два. <laughs> Одна, дві. Так, тепер борошна я просіяла, відважила, поки, бо я так раніше на глаз робила, як то кажуть. А зараз, щоб вам рецепт був точніше, покажу. Так, тут 650 грам у мене відважено борошна. Всипаю потроху борошно і потім туди додам ще дріжджі. Так, ось такий пакетик у мене дріжджі був, він уже розпочатий. І так десь столову ложку приблизно, не повну столову ложку, всипаю в борошно дрожджі і починаю вимішувати. Так, потроху всипаю. Зараз уже подивлюсь, якщо я вимішую завжди таке, ну, щоб і не дуже туге було, і не рідке тісто. Бо коли рідке, воно пухке, пухкий хліб сильно виходить. А я так зараз подивлюся, скільки муки в мене піде, точно скажу вам. Так, і ще мукички добавляю і вимішуємо ретельно.
Ось таке у мене тісто виходить. Але зараз я ще буду вимішувати на столі. Я завжди на столі так ще добряче вимішую. Поки вимішую, ще хотіла б порадити нашим всім господиням українським, щоб завжди тримайте вдома борошно, хоч кілограм 5, і сухі дріжджі, бо такі пресовані вони, ну, недовго храняться, хоч і в холодильнику, а сухі завжди, якщо деяка ситуація не передбачена, то можна завжди спекти хлібчик свій домашній. Я вже так виручалася, як то кажуть, давно з цим. Ми купували раніше мішком під 50 кілограмів. Ну, так, я думаю, багато хто так запасався. А зараз купуємо 25 кілограмів муки, то так і для булочок, для млинців тоненьких чи оладушок, ну, для всього, що можна спекти, завжди мука пригодиться. А так, коли хліба нема, чи бігти далеко до магазину, можна спекти. Це рецепт я на пів літри водички, а ви можете для спроби собі уменшити в два рази, ну, напополам зробити рецепт. І спробуйте хоч колись, хто не пік ще хлібчик. Буде дуже гарно. Він запашний такий в мене завжди виходить і дуже смачний. Так я завжди вимішую добре, ну, хвилин 5 точно, якщо не 10, так, щоб він викачати його, як то кажуть, на столі, мукичку так трохи підсипаємо. Так, борошна пішло у мене десь 700 грамів, ну, можливо, 710, 20, десь отак, бо підсипаю до столу, щоб вимісити. Так, показуємо. Таке, дивіться. Воно і не туге, і не дуже таке, і не пливе, як то кажуть. Так, тепер ось у мене такі дві форми. Я їх змастила олійкою. Напополам розрізаю тістечко навпіл.
І отак ще кожну частинку ще раз вимісити. Ось отак. До речі, треба зважити. Зараз я зважу, скільки кожна половинка важить. Так, ось такі ковбаски зробила. Розділила на дві частинки тісто. І зробила такі дві ковбаски. О, і викладаю кожну у форму. Змастила олійкою. Добре. І отак рукою так порозподіляла кулачком, щоб воно добре розподілилось по цьому, по формі. Так, і тепер ввімкнула духовку на 75 градусів на 40 хвилин і вилочкою так попрошпіркувала. 3, 4, 5, 6, 7. Я завжди 7 разів. Чогось в мене таке любиме моє число, 7 раз. Проштиркнула хлібчик і ставлю. Або коли тепло, у нас зараз холодрига така, то воно не підніметься толком в хаті, а ставлю в духовку на 75 градусів на 40 хвилин, і воно потихеньку буде підніматися. І другий викладаю ковбаску отак от. Хто їв мій хлібчик, то завжди хвалили. 2, 3, 4, 5, 6, 7. О, отаке получився. І ставимо, а потім відзніму, як він підніметься. Поки хлібчик підходив у духовці в мене, 40 хвилин треба, щоб підходив на 75 градусів. Мені згадалося з дитинства такий випадок, як бабуся нам на праздник був Маковій, ви знаєте, можливо, всі, Маковій такий, і вона на Маковія пекла пиріжечки. І ми завжди з сестрою двоюрідною, з Леною, сестричкою, завжди, як діти малі були, розломимо тихенько пиріжечок, той мак повиколупуємо, поїмо, <laughs> позліпляли пиріжечок, поклали під ковдрочку таку, ну, не ковдра, а рушник полотняний був, бабуся накривала. І ото щось згадалося мені так. Таке з дитинства випадок. А ще я потім зроблю серію, запишу про бабусю, дідуся, одних маминих батьків, також про батькову маму трохи є що порозказувати, про дитинство своє. Хотілося б поділитися з вами. І ще так ось згадалося, що Бабуся дуже часто нам коржики на молоці напікала. А ще зранку, поки я згадала це, думаю, щоб не забути розказати вам, зранку, щоб щось приготувати, вона ввечері завжди у нас питала: «Дівчата, що вам на снідання зготувати?» І оце до сих пір я, як мої зараз дівчата, донька з внучкою часто у нас бувають, в гості приїжджають, ночують, і я завжди кажу або вранці, або ввечері говорю дівчатам своїм: «Дівчата, що вам на сніданок, на снідання?» У нас казали. У нас так, ну, Сумщина, в кожному селі, мабуть, ну, свій, в Україні свій діалект, своя розмова така інтересна була. І в Дунайці завжди говорили в нас такі слова, ну, як зараз для інших кажеться, це здається, що такі воно, ну, як інтересні такі слова говорили там снідання, або там казали в Дунайці не кінь, а кунь, на У, ну, буква У більше там, як то кажуть, у словах виговарювалася кунь, віз, де конем возили віз, вуз казали, потім на гудзики, ґудзики казали кузік, кузік. <laughs> Так що такі слова були інтересні у нашому селі, розмовляли так наші односельці. А зараз в Дунаєцькій Слобідці, там зараз проживає мій двоюрідний братик Юра. Передаю йому вітання щирі. І також запишу серію про своїх братів, сестер, як в дитинстві ми, ну, проходило наше дитинство разом. Дуже багато цікавого хотілося б вам порозповідати. Так що чекайте на серії такі цікаві. Так, ось такий хлібчик получився. Ну, сьогодні він у мене не дуже вийшов, бо мало видно дрожжей. Ну, все одно виставлю це відео. Ось такі. Одна хлібинка получилась. Зараз другу покажу. Ось у формі. Випадає з форми. Ось і друга хлібинка. Ой, а пахне, внуця не дочекається, щоб дали їй кусочок. Так, і бажано змазати водичкою, накрити рушничком, і щоб воно постояло хоч хвилин 5 під рушничком.
І так змазали, накрили чистим рушничком. І все. Ой, а запах. Оце хлібчик. Можна потім в олійкою мокнуть і посипати сіллю. Ой, ото буде смакота. Або з кусочком сала, з цибулькою. Дивіться, як парує, якщо видно вам. Ой, супер. Ну, такий невисокий, бо я ж кажу, мало дрожжів поклала. Чай чи столову ложку, мабуть, треба було більше. А так я завжди печу, в мене не було сьогодні пресованих дріжджів. А так з пресованих я там в рецепті напишу вам скільки. Супер! Всім смачного, хто попробує хлібчик такий випікати. Гарного дня, всього найкращого. До зустрічі!